Ви хотіли дізнатися, як створюють комп'ютерні ігри? У вас є унікальна можливість безпосередньо цьому навчитися та спробувати себе у командній роботі. Економіко-технологічний інститут імені Роберта Ельворті у місті Кропивницькому є центральною локацією в Україні найбільшого світового заходу з розробки ігор Global Game Jam. Ви можете взяти участь або онлайн, або безпосередньо на локації інституту, яка буде працювати з понеділка 30 січня по п'ятницю 3 лютого з 14:00 по 17:00. На локації з вами працюватимуть ментори, які можуть надати консультації з програмування, 3D-моделювання, графічного дизайну. Є доступ до укриття. Пориніть у атмосферу творчості, створення ігор, познайомтесь з однодумцями, сформуйте команди, пропітчіть ідеї та створіть реальну гру за тиждень. Це реально. І таким чином ви долучитесь до десятків тисяч учасників Global Game Jam з понад 100 країн світу. Ігри з української локації будуть оцінюватися журі, у складі якого представники компаній Gameloft, Ubisoft, Crazy Games та інших. А спеціально для розробників з Кропивницького Інститут імені Роберта Ельворті надає призи 2000 гривень для студентської команди з інституту та 2000 гривень для команди зі школярів та студентів міста Кропивницького. Це чудовий бонус для святкування. Тему джему буде оголошено у суботу, 28 січня о 19:00 на стрімі Центрального оргкомітету. Для організації заходу, будь ласка, заповніть реєстраційну форму. Чекаємо на вас і бажаємо удачі!